Комунальники по всьому місту працюють, не покладаючи рук, прибирають тротуар від снігу та льоду та розчищають дощоприймачі. Учора вночі місто прибирало тридцять сім одиниць техніки, втім її часто бракує, тож основна ударна сила робиться на руки двірників.
Ми вчора до п'ятої години прибирали. Від самісінького рана до п'ятої години. Вчора трактора не було, ми отой вал, що тут був, ми все руками перекидали під дорогу, а тоді трактор загружав на машини, а ми підчищали.
Паралельно з прибиранням снігу комунальники обгороджують небезпечні ділянки тротуарів, де на голови перехожим можуть впасти брили снігу чи льоду. Небезпеку слід чекати не лише від цих опадів. Так, на проспекті Шевченка учора обвалилася частина балкону, на щастя, ніхто не постраждав. Допоки комунальні працівники завершують ліквідовувати наслідки минулотижневої стихії, у мерії вже малюють плани, як боротися з новою, яка пройде Львівщиною двадцять другого — двадцять третього березня. Владоможці переконують, до усіх викликів погоди готові, не бракне й техніки, її при потребі залучатимуть додатково.
Ми сьогодні проводили загальну міську апаратну нараду. Є чітка скоординована діяльність керівників районних адміністрацій, керівників всіх комунальних підприємств. Є чітко зрозуміло, яку техніку ще можна залучати на стороні. Готовність є.
Ми домовляємося з організаціями і приватними в тому числі, аби задіяти додаткову техніку, зокрема трактори для очищення вулиць і хідників.
Нове погіршення погоди та снігопад синоптики прогнозують двадцять другого березня. Кажуть, Львівщина у цей час перебуватиме під впливом циклону, що йде до нас з Балкан.
На двадцять друге число попадаємо в його тилову частину, де знову в нас підуть сильні опади, переважно у вигляді мокрого снігу та снігу, місцями дуже сильні опади. Ну і зниження температури.
Припиниться снігопад наступного дня, двадцять третього березня. Щоправда, заспокоюють метеорологи, грядущі опади будуть менш інтенсивними, ніж минулої п'ятниці. Відтак і наслідки прогнозуються м'якші.